Я запускаю індустрію другу. Офігенно початок гри. Ой, я появилась в іншому вимірі. Що? Ой, яка ужасна графіка! <laughs> Я не очікував такого. Фу, який жах. Блях. Ой-ой-ой-ой-ой. Та це якого року гра? Та що з нею не так? Вообще якась діч.
All right, let's find a way through this.
Ні, не all right. Ага, це ліхтарик. А як я маю взяти? Блін, знов на ліву кнопку мишки. Та ви знущаєтесь. Окей. Це якесь збочинство трохи.
Nice, you found some supplies. Open the bag and I'll show you how to craft something.
Добре. I, tab. Я зрозумів, добре.
For pistol ammo, you need 2 metal scrap and 2 gunpowder. Drag those components onto a slot to craft it.
А мені треба пам'ятати за них всіх? Ammo pistol. Скільки? 6.
Nice. Now shoot that chain to get the door open.
Shoot that chain.
Remember, you need to ready your weapon before you can fire it.
О, боже.
Perfect. Lead the way. I'm right behind you.
Fabric. Electrical part. Ага. Ні, ну окей, оце от латання, це щось цікаве. Окей, я з цим згоден, це от цікаво. Ну, що з графою? Я не. Я розумію, що це playtest і тому подібне, але ну. Come on, це дуже негарно виглядає.
All right. Take care.
О, тут я можу апгрейдитись. Extended Magazine, 5 batteries, suppressor. Що це значить? Що тільки що сталося? Я що, купив його зразу? Ну я ж не знаю, що воно мені дало. А як повернути це? Ні, ніяк, все, це фінальне рішення. Це вже апгрейднуто? У мене пістолет апгрейднутий. Щось розробити? Якийсь звук confirmation у хоча б, ні? Загрузка, йоп твою мать. Господи боже мій. 2025.
An Atlas cluster. That's probably my best bet to find that component.
Це, мабуть, дуже би гарно виглядало, якби воно не виглядало так ужасно. Ну, дивись, дюрочка. Як присісти контролом? Куди я вже йду? І куди ти пішло?
З тебе щось піднімається? Та. А я не поняв, до речі, з крафтілкою. Мені що треба буде пам'ятати, що мені туди? Ну, бо я не побачив там, типу. Щоб зробити то, візьми то. Де ця хрінамуть ходить? Добрий день. Я промахнувся. Так, походу, треба три пульки в голову. О, тут ще щось ходить. Воу, вас тут забагато. Або чотири. І у мене чотири пульки лишаються. О, вбив. Чого я не міг пройти сюди? А, ага. Так, і що це? Окей. Воу, ти що, закриваєшся? Come on! Ні. Ні. Звук прикольний. У, звук прям прикольний. Я туди не дострибну, да? Я навіть це не перестрибну. Я потратив.
Get that chain off the door.
Ну так в тебе оцією штукою. І оця штука. Bolt Cutters. Ні, ну я думаю, якби графічку підтягнули, це би виглядало дуже кльово, але ну блін. Need to remove the chain, окей. А, мені треба його ще, типа. Цей? Окей, прикольно. Оце прям кльово. А у мене тільки один powder, я нічого не можу зробити. А, от як я маю зрозуміти. Добре, назад як тебе поставити? Можна назад поставити? <laughs> Господи, боже мій. О, bandage. Дивись, я зробив bandage. Це, це і це. Прикольно! Тобто я сам собі роблю цей. О, окей. Оце вони придумали дуже кльово. Ну, графічка такое, конечно. Мені здається, навіть як вони поправлять оце от blur і шум оцей на текстурах, воно все рівно буде такое. А чого ти не б'єш? А, треба.
Ну і на що я тратив пульки на оце? Блін, дві пульки його не вбило, за два рази махнути цією херньою вбило. А, офігеть, ти піднімаєшся. Вони навіть анімацію не зробили для того. Окей, я хочу постріляти з дробаша. Так, а скільки ж дробашові патрончики будуть тут? Оба! Ей. Ей, оба. Ліфт. А чим керується цей ліфт? Він магією, типу, чи що? Їздив. Ні кнопки, ні хіра. Що ти за таке?
Yes, that looks like the thing we need.
That looks like the thing we need.
Oh, shit.
А, і все, та? І смертошка. Надо. А можна бігти? Дякую. Хе-хе-хе. Кокосі. Лохи. Ага. Лікуйся. Боже, це мені треба на праву кнопку миші нажати, потім на ліву кнопку миші нажати. І я балдею. Ой, що там ножки другі? Вони вперлись один в один, чмокаються. Жопи. У, я вас залишу вдвох. Вони хотіли оцими роботами налякати, в них не вийшло. Ну, я 100% кажу, що я не наляканий цими роботами. Вони нікчемні. Такі міні-ерійки. Мабуть, вся гра буде складатись з таких міні-ерійок.
Any luck?
А я не скажу тобі. Чекай. Так а що мені тут треба зробити? До чого підійти? Щось ввімкнути? Увімкнути? Увімкніть, увімкніть. Так, тьотка, що ти хочеш від мене? Що я маю зробити? Ну що, any luck, що мені зробити? Я що пам'ятаю, якщо ти щось говорила там. Ну тикни пальцем хоча б, блін, я не знаю. Головою кивни, в якому напрямку дивитись. Де тут objectives якісь? Не тут? Не тут. Що це? Що це? Що це таке? Що я з цього маю зробити?
A square port on the end. Тобто цей порт треба кудись ставити. Походу, це та штука, яку я підняв, да? Я не доганяю. Може мені спорядити її нахрен. Раголі ви. Раголі, чесне слово, ну come on. Ну.
Amazing. That's it. You've done it.
About
Та, а ти, блядь, ніхіра не сказав.
Already gone.
Ти чо? А, загрузка, господи. Оця от і була демка. Playtest. Ой, вибачте, зіваю, як я проснувся недавно, господеньку. Я не знаю, ну, типу, вообще непонятно. Та сира хрень ще. Нефіг що було на якій стартувати. Ну, є що є, пасибки, папуньки.